Так, друзі, вирішив записати коротенький відосик, як за допомогою Word та любого фото-відеоредактора віддалено поставити підпис на документі. Наприклад, нехай це буде згода про обробку персональних даних. Ви щось купили, вам прислали, вам не підійшло, потрібно повернути. Нема не надрукувати, щоб поставити підпис, а без цього вам не зроблять повернення або коштів, або заміну на інший продукт, який ви замовляли. Отже, перше, що ми робимо? Ставимо підпис на папірці, фотографуємо, заливаємо у фоторедактор, видаляємо фон, зберігаємо. Ну і відправляємо на гаджет, який підтримує Office. Нам безпосередньо потрібен Word. Так? Тепер дивимося. По черзі, що ми робимо? Відкриваємо згоду. Є у нас документ згода. Підпис у нас вже також тут є. Гарячими клавішами контрол-С його копіруємо у буфер обміну. Так, і вставляємо там, де він має бути. Вставили. Бачимо, що великий розмір. Ми його зараз зменшуємо до нам потрібного. Це дуже просто. Ось. Вже майже готово. Так, піднімаємося догори, дивимось. Ну, приблизно нехай отакий буде. Да, добре. Справа тачпаду тиснемо, на менюшечку зображення вибираємо макет. Так. За текстом розміщаємо наш підпис. Окей, вибрали, готово. Тепер переміщаємо його на місце, де він повинен бути. Трохи вище візьмемо так от. Да, чудово. Так, передивляємося. Все нормально. Обов'язково раджу зберегти як у форматі пі ді еф, щоб не було сувів, бо коли пересилаєш Word, можуть бути суви, і підпис може зберегтися десь збоку, не там, де йому потрібно. Тому раджу зберігати в пі ді еф. Зберегти. Все. Маємо згоду з підписом, відправляємо продавцеві, ну і чекаємо на повернення коштів або на новий продукт, який ви замовляли. Користуйтесь!
Вы представляете, что вы видели?
Еще бы! Ах, какое полезное изобретение!